п'ятнадцятого травня в Тисмениці відбулось засідання установчих зборів громадської ради при районному відділі управління Міністерства внутрішніх справ в Тисменицькому районі, на якому було затверджено оновлений склад та обрано керівництво цієї організації, обговорення положення про її роботу. У залі засідань районного відділення управління Міністерства внутрішніх справ зібрались представники громадських організацій та засобів масової інформації, котрі подали заявки для участі в діяльності громадської ради. Вони затвердили оновлений склад ради з дев'яти чоловік та обрали її керівництво. Головою громадської ради в районі став Віктор Воробйов, головний ревізор громадської організації «Голос». Членами ради стали голова Тисменського районного осередку громадської організації «Голос» Кавецький Роман, член ради громадського об'єднання ветеранів міліції в Тисменському районі «Турбота» Ярослав Скрипник, секретар Тисменицької міської ради Ірина Мельник, сільський голова села Хом'яківки Василь Лесюк, соціолог Центру соціологічних досліджень громадської організації «Голос» Сергій Зуєв, директор телебачення Тисмениця Володимир Струк, командир Тисменицького підрозділу громадської організації «Галицька козацька Січ» Іван Красняк, обраний заступником голови ради, Ігор Городецький, кореспондент газети «Вперед», також обрано президію та заступника. У роботі установчих зборів громадської ради взяли участь голова громадської ради області, голова Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації Асоціація українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів Костів Василь, заступник головного редактора газети «Голос народу Івано-Франківщини» Чорненький Віталій, член обласної організації, сільський голова села Березівський Олександр Вара. Новообраний керівник громадської ради Віктор Воробйов подякував делегатам установчих зборів за підтримку і наголосив, що буде здійснювати моніторинг діяльності правоохоронних органів з метою запобігання порушень прав людини, говорить голова громадської ради області Василь Костів.
Основна мета діяльності громадської ради – це захист прав людини. Захист прав людини, бо не секрет, що у нас відбуваються часто порушення прав людини працівниками міліції. Тому основною цією нашою метою захист прав людини. Звичайно, що на сьогоднішній день ми отримали розуміння керівництва області генерала Сала, який сприяє нашій роботі. У нас є взаєморозуміння в цій справі, тому що ну, здійснювати моніторинг, скажімо, за діяльністю дотримання прав людини працівниками міліції можна і поза межами міліції, не обов'язково будучи в громадських радах. Але саме краще досягнути позитивного результату – це коли спільно із керівництвом будуть виявлятися такі факти і вони будуть ліквідовуватися. От. Зараз ми працюємо, сьогодні, скажімо, Тисменицький райвідділ є одним Не одним, а першим є, де ми відкриваємо громадську раду. Ми прийняли на засіданні обласної громадської ради при обласному управлінню про створення таких громадських рад при всіх міськрайвідділах. У нас є в області шістнадцять міськрайвідділів. Тисмениця є першим міськрайвідділом, де сьогодні створилася громадська рада. От. Ну, основними завданнями, я вже говорив, що дотримання прав людини. Значить, у нас буде регулярно здійснюватися моніторинг, буде здійс... створена мобільна робоча група, яка буде виїжджати всі міськрайвідділи області. В тому числі буде залучено громадськість із Тисмениці для здійснення діяльності цієї мобільної робочої групи. От це, ви знаєте, що ну, інколи ще відбувається факт насильства, жорсткого поводження. От. І для того, щоб попереджати, скажімо, профілактично, щоб цього не відбувалося, ми будемо спільно з громадськістю, залученням здійснювати ці виїзди.